Серед молодих людей, підлітків, ми часто можемо спостерігати у них пригнічений настрій. І ми добре розуміємо, що тривалість цього пригніченого настрою може впливати на те, що у підлітків, молодих людей може розвиватися симптоми депресії. І тому у аптечці, у такій скринці шкільного психолога важливо, щоб були техніки, які можуть допомогти справитися з цим пригніченим настроєм на рівні школи. І коли ми говоримо про консультування методом когнітивно-поведінкової терапії, то технікою, яку ми пропонуємо у консультуванні у школах, є техніка поведінкової активації. Вона допомагає на такому дуже швидкому етапі, коли пригнічений настрій лише починає бути у дитини, змінити певні рутини, змінити певні активності, які можуть допомогти також у зміні емоційного налаштування дитини. І давайте подивимося з вами, як це може укластися у певний підтримуючий цикл за допомогою нашої моделі адаптації до змін. Як це може укластися, коли є нова життєва ситуація, нова реальність? Часом у дітей, підлітків може виникати недобре, неправильне надане значення, яке говорить, що я ні на що не здатний, що я нічого не можу, в мене нічого не виходить. Відповідно, від таких думок ми тепер вже знаємо, що думки провокують наш настрій, а настрій часом, особливо під впливом таких думок, може провокувати такий стан, як бездіяльності, коли молода людина, підліток не хоче нічого робити, так, нема зацікавлень, нема ніяких хобі, і дитина справді не хоче нічим займатися. Відповідно, ми розуміємо, що це може заходити чим кожного дня, ще частіше і частіше ходячи по цьому колу, дитина може справді так погіршити свій настрій і погіршити своє самопочуття. Тому на рівні психологічного консультування ми можемо запропонувати дитині техніки поведінкової активації. Отож, як вони виглядають? За допомогою даного бланку ми можемо запропонувати учневі розподілити по днях, наприклад, на перших 3 дні різні активності, які дитина може робити зранку, в обід або ввечері.
І ці активності також важливо, щоб вони були з трьох важливих категорій. З категорії фізичних активностей, це справді можуть бути якісь тренування, це можуть бути танці, це може бути прогулянка чи навіть плавання. Також друга категорія, яка важлива до включення у день до поведінкових активацій, це є соціальні активності, це є контакти, це є спілкування з однолітками чи приємними людьми, це можуть бути родичі, дзвінки, так, або може третя важлива категорія, яка може бути включена у бланк поведінкової активації, це є рутину, яку дитина виконує щодня, але, на жаль, під впливом поганого настрою вона перестала цю рутину виконувати. І деколи, знаєте, зробити певні справи по дому, підлити квіти або зробити певні гігієнічні процедури, також можуть допомогти у тому, щоб настрій став кращий і мозок почав генерувати нові думки, нові ідеї, які можуть започатковувати трохи краще емоційне налаштування. І запрошую вас глянути на приклади різних діяльностей, які можуть покращувати настрій молодим людям. Як правило, ми ці бланки складаємо разом у співпраці, і підлітки, діти, молоді люди є дуже креативними на те, щоб вигадувати різні цікаві речі, які можуть покращувати їм настрій. Серед таких може бути складання плейлисту з бадьорими піснями або утворення якогось колажу, він може бути реальний, може бути віртуальний, так, який може надихати і додавати такого доброго самопочуття. Це може бути проведення часу з друзями, це може бути вивчення якогось нового виду дозвілля чи спорту, про який дитина колись планувала, але ще досі ніяк не зібралася його спробувати. Так? А це також може бути створення або приєднання якогось книжкового клубу, або клубу гри з настільними іграми. Також ми добре розуміємо, що заняття на свіжому повітрі, прогулянки, їзда на велосипеді значно покращують емоційне налаштування дітей. Тому за допомогою цієї техніки ми бачимо, як ми можемо в дуже простий і дуже, насправді, легкий спосіб показати дитині, що вона може покерувати на деякий час своїм настроєм, змінивши свої діяльності, змінивши свої активності. Але перед тим ми добре розуміємо, що важливо їх запланувати і мати їх вписаними у цьому бланку, бо те, що є вписане і заплановане, є більше шансів, що воно буде виконане.